Камера не писала. Я тільки що включив просто. Це давай їдь нормально. Що? Об'їжджаю. Бля, то там навіть полки такої нема. От що значить півроку не їздилося навіть. Навіть не беруть стрімкі підйоми. Їдем? Ви це тут позайобував. Їдем. Тут є де побавитися. Сука. Да. Йоханий бабай. Це я приземлився. На рівному місці впав, навіть не знаю, від чого я впав. І чого я впав.
Там вже й переїде. О. Уху, блядь, це не в'їбав дерево. Блядь, там дерево лежаче, не об'їдеш. Ей. О. А де? Маленький підйомчик. О, сюди файний. А тут уже з деревом. Я би тут кого до дерева зараз пішов. О, сюди во. Я просто хочу сюди взяти, попробувати. Треба вчитися трохи такі, що з перешкодами. Бо деколи їдеш, ти не встигаєш зреагувати, а ти вже маєш навики і перескакуєш.
Де там мости є якісь?
Ну вони тут низькі, але стрімкі. І плюс болото. Я пробую сюди. Оце, що я підйом їхав, це для тренування. Оце, що я їхав для тренування, бо в кінці патек стрічить і тебе полка така пряма. Лиш мені гілля помішало, мене кинуло. Мені голову завернуло в другу сторону. Ось цього гілля мені помішало. Діма! Для тренування пробуй. Ні, тут прикольно, можеш їхати. Саш, тут когось з'їзд.
А що знімаєш? Та пробуй, то прикольно, воно якраз для тренування. Там гілля була, мені голову також завернуло. Зараз легше буде, я забрав гіллю. І там багато місця для посадки, якщо кинеш мотоцикл. Там дерев нема поблизу. Але я на другий їду, якщо що. О. Давай, слідуючий. Ні, тут можеш переїхати, але тут. Попробуємо що шукати. Оп. У-у-у. Болото летить вище мене. Бля, <laughs> зря я сюди поїхав. <laughs> Я заплішився. Так, підняв, паду, паду. Десь він навіть вправо не хоче перевернутися. <laughs> Зарився. О! Перекинув.
Думаю, де ми будемо переїжджати?
Тут де я. Саш, тут де я.
А далі?
Я не знаю. <laughs> Мене переліло, поки я його підіймав.
Слизько. Болото тут капець. <laughs>
О, це я розумію.
Але виїхав. Тут треба різко розгону, а я дов, знаєш, з місця рушив. Тут можеш переїхати. Та. Я просто з місця рушив. Ти як звідти рушиш, переїдеш спокійно. Блять, підіймати не годен. Це старий пердун вже.
Що, поїдеш?
Га?
Поїдеш?
Та, поїду звідси. Мене резина пхає.
А я бачу, воно все лапає дуже тебе козлить.
Знаєш, воно... Та.
А ти є!
Він з місця виїхав.
Іде?
Та. Лиш наліво йде, наліво твоє. А давай сальто передне. Але другу включи, Саш.
Не, першу, не слухай!
Я на другий йшов.
А я на першу?
Дай взад чуть-чуть і різко. Діма з першого разу виїхав. Треба було звідти різко видавати.
Через той кав, воно не зручне.
Ось так виглядає ковік 24-го року на землі.
Через той кав він незручний.
Зручний, він мені ліпший, як той твій.
Та їде ліпше.
Ти привик до... Ні, по посадці ліпше, як твій. Ти привик просто до нього.
Може й привик.
Там посадка плюс-мінус така, як в мене, ще й краще, як в мене.
Але цей пхає, а той, бля, рве.
Поїдь до гори, розвернися і цей, тут кого об'їдь.
Та як я. Я звикну.
Бо зараз понариває, ти точно не переїдеш.
Я вже просто лише піду.
Ні, то що треба тако з гори зразу йти.
У мене я не можу, у мене гальмів нема.
Першу передачу включив, тако з гори на перший і погнув. Сідь назад.
Я тут вже давно переїхав.
Там так само нема де переїхати. О, Діма знову гоза шукає.
Чекай, бо я вже змучився. Виключайте відео.
У мене вже як 3 хвилини пише. Десь Діма майстер-клас показує. Старим пердунам. Чуєш? Саш! Діма майстер-клас показує старим пердунам. <laughs>
Діма молодий, Діма може.
Лиш стогне багато, та. Ні-ні, не їдь, не їдь.
Його я зараз попри...
Його колесо, його переднє колесо тобі мішає. Я коротше постою знімаю і на камеру, і на телефон.
Я не хотів!
А сідь на задній хвіст.
А не їде назад.
На задній хвіст сидь аж. О. І там сидь на сідушку аж. Саш. Прям сидь. Сидь на хвіст аж.
Ну не що?
На хвіст сидь аж.
А?
Сядь на хвіст. І туди газу давай.
Ну, та не йде.
Та бо ти настоячи.
Мокро дуже, блядь.
Бо ти настоячи їхав. А ну дай мені, я попробую.
А там зарив, треба його тягнути наперед.
А він настоячи пробував. Та пускай він не впаде, вже заритий. Аж фентик загудів.
А?
Аж вентилятор загудів.
От стоять.
Ти на який на перший був?
Зараз. І пішов, йо. Ото нахуя? Нахуярили.
На одному місці скільки приколів.
Ну. Я хуї, бля, було.
Бать там яма була.
Ну.
Мокро там дуже.
Мокро.
Бля, цей мотоцикл такий зручний капець мій би був такий.
О, ого. Сука. Глина капець.
Зараз треба камеру включати.
Я включив камеру.
Стоп, пизда, тут яма!
Та бо ти нарив! Закопуй тепер.
Чекай! Стоп, стоп!
Закопуй тепер яму.
Розвертай, блядь.
Наліво, наліво кидай мотоцикл, наліво переднє колесо. Діма! Я ж захрип.
Зараз там, блядь.
Підойми і наліво кидай колесо.
Я їду сюди.
Та там зараз застрелиш, там легше проїхати.
Там не виїде. Сюди легше буде виїхати.
Я не розумію, на якій я передачі, на першу чи на другу.
Перший, блядь.
Треба на другий їхати. Воно більше колесо крутиться і скорше очищається.
Але я подивись, забилося пизда.
Я бачу, блядь, ти таке саме, як я там.
<laughs> Я на збитки так зробив.
Я так і поняв. Та що в мене яма тут була.
<laughs> І далі знімати. Діма хоч виїхав, але він собі ще раз знайшов гудза. На друге, чуєте? Їдьте на друге, воно краще йде, як на перше. Давай купу зроби. Знаєш, а була би друга, пішов би сміло. Хлопці, я аж захрип кричити.
Ну ти стій.
Єба!
О, тепер давай звідти, де ти стоїш, на друге.
О, я глибокими, блядь.
Ниряє вперед.
Чуєш? Але на другий пробуй, зразу тако фу. Але щепленням трави.
Чуєш? Давай на другий, але трохи підтравуй щеплення. Їхав до гори, мене понесло направо в дерево лежаче, а він пішов попри нього, і там патик лежаче було. Він стояв, та треба було забрати би ще раз попробувати. А він взяв, лишив і спустився. Так робиться підйоми, виїхав, розчистив і ще раз. Їду я, може я доїду, не знаю. Пробую я. Бо мене щось понесло було направо, його понесло наліво, але там наліво, де він пішов, там легше проїхати, каже. Пробуй. Мене знов направо кинуло якогось хера. Прямо в дерево це блядське. Сука, і зараз знов їбися спустити звідси мотоцикл. І на камеру матюкаюся. Десь. Треба якось задне. Фу. Підняти мотоцикл піднімаюся, але закинути колесо ніяк не можу, суне, сука, на білому камні. Фух. Десь як на льду. Єбать, це я застопорився. Я вже тепер, поки це межі хвіст не закинув, хрен проїду. Закинув. Бензина смерде тече. І я встати не можу, як тут слизько. Я вже сили нема. Блять, може в другу сторону тебе закинути? Може в другу сторону?
Пизда тут слизько. Білий камінь під ногами. Ось такі о фігня. А там в долині копають білий камінь. Копали колись. Фу. 754 місяць. Тут ніхуя не можна зробити. Хоча пацани на кенді. Один пацан на кенді доїхав там, де я. Китайський. Фу. Пити хочу, гідратор не взяв. Не знаю, чи я на третій їхав, чи передачу включилася. Фу. Нарешті я тебе розвернув. О, я так заїбався. Фу, коротше. Ну нахрен нині покотушки. Лиш пластмасу ломну. Фу. Треба спуститися і їхати той простіший підйом. Там де нема такий самий, ще й довший, але нема тих білих камінів сраних. Фу. Розвернувся з кишкою. Весь як суне. Гальма зажаті як вперед, так зад. Ну вперед майже. Ідеш і завело, курва.
Голосом та не верне.
Ну нахрен. Я махав цю кобилу, виїхати півбіди. Ну цю кобилу розвернути то не нахрен. Коротше, камеру протру. Коротше, ми вертаємося додому, бо вже темніє, деяким далеко їхати. Поїздка вдалася, хоча так далеко не їхали. Помахалися по підйому з таким білим каменем, як на цій дорозі. Тут якраз копають білий камінь. Колись був кар'єр, зараз не знаю, чи копають, але копали колись. Ну нахрен, пластмаса поломлена, наклейки подерті, штани подерті, чисто мокрий від цих колобань, бо залетів на швидкості. Поїздка вдалася. Що значить півроку не їздити? На підйомі тому з кар'єра, як то сказати, по культурному помахався, поплювався.
Але поїздка вдалась. Не жалію, не жалію, що штани подер, не жалію, що пластмасу поломив, не жалію, що наклейки подер. Це ендурик для того і є. То, що чисто мокрий, що впрів ще й в калабані ось так його на швидкості залетів, обтраскався, не встиг відгальмувати. Ну да, але півроку не їздило, можна сказати. Там заїжджав на третій місяць приблизно з 6 місяців в ліс на півгодинки, потім на другий день на годинку і все. І знову 3 місяці не їздив. І там без підйомів було, і відвикоси. Хоча я як їздив, я нічого не ломив ніколи. Раз був плече впав, забив капну колію, а цей раз і пластмасу вломив, і подер наклейки, і подер штани. Так що на цім все. До побачення.
Тормоза пропали.
У мене є 6 передач.
Все, хлопці, я наліво, ви прямо. Все, давай.
Давай.
Діма.
До наступної неділі.
Йдемо.